Я бачила чоловік, який бив свою жінку на городі. Не бив періодично, бив, бив. І тут я дивлюся, він біжить уже з пістолетом. Що, я чую вистріл, я дзвоню. Так, приїхав наряд, і я, чесно говоря, я не дивилась.
Поліції, так.
Я, ну зачем? Зараз може бути, що хочеш. Да?
Ну да.
Ну. І тут ми почули вибух страшенний.
Да. Да.
Знаходиться цифровий носій інформації.
Про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Слідчий суддя постановив клопотання слідчого задовольнити, приходить до висновку, що дане клопотання підлягає задоволенню.